Він раз мені дзвонить, отець Василь: "Я приїжджаю в Мілан. В таку-то, таку-то годину, десь дванадцята, перша година. Я дзвоню до наших жінок різних. Per favore, venite, прийдіть на вокзал центральний, тому що приїжджає священник з України, український, з Ватикану". Я перед тим думала: Ну як я маю зустріти отця Василя, Україна? Де я знайду троянди – жовті і сині? Я шукала по всьому Мілану, але я їх знайшла. Я знайшла, зробила хліб круглий купила і грудочку солі на наперсток поставила. Я приїхала, прийшла. Нікого нема. Нікого. Але в той час ще автобуси з України приїжджали на центральний вокзал. І я дивлюся, яка жінка: "Ти з Укра... ти українка?" "Так". "Ходи коло мене". Це була Марійка, яка є. Друга е, Ганя із Щепанова. Стали вони біля нас. Тоді підійшов отець Василь з поїзда і Джанкарло Квадрі.